Молитва про захист України. Україна, держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами Його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження Його істина. Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм. Не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її. З нею я в скорботі, врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна, держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами Його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження Його істина.
Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її. З нею я в скорботі врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна – держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження його істина. Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх.
На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна, держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження його істина. Не вбоїшся, Україна і всі мирні люди, жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна, держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває.
Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами Його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження Його істина. Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні, бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василіска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі, врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна, держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами Його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження Його істина. Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні, бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна – держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження його істина. Не вбоїшся, Україна і всі мирні люди, жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя. Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь.
Україна – держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами Його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження Його істина. Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні, бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі, врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна – держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами Його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження Його істина.
Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її. З нею я в скорботі, врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна – держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження його істина. Не вбоїшся, Україна, і всі мирні люди жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх.
На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі, врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна, держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось. Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами Його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження Його істина. Не вбоїшся, Україна і всі мирні люди, жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні, бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василиска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її, з нею я в скорботі, врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь. Україна, держава моя, яка живе під дахом Всевишнього, під покровом Всемогутнього спочиває. Звертається до Господа, притулок мій та захист мій, Бог мій, на якого я та Україна сподіваємось.
Він визволить Україну та усіх мирних людей від сітки ловців, пір'ям своїм осінить Україну та усіх мирних людей, і під крилами його Україна та усі мирні люди будуть у безпеці, щит і огородження його істина. Не вбоїшся, Україна і всі мирні люди, жахів уночі, стріли, що літає вдень, ракет та дронів, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Бо впадуть біля тебе 1000 та 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима твоїми і бачити відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрала ти притулком твоїм, не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до тебе, бо своїм ангелам наказує тебе охороняти на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, де не спіткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда і василіска наступиш, зневажатимеш лева і дракона за те, що полюбила мене. Визволю тебе, захищу тебе, тому що пізнала ім'я моє. Покличе мене, почую її. З нею я в скорботі, врятую її і прославлю її, довгими днями насичу її і явлю їй спасіння моє. Амінь.